Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі. З вами, як завжди, Лара. І сьогодні ми з вами дивимося речі секонд-хенд. Речі за копійки. Що я вам скажу, дівчата, сьогодні в мене багато порцеляни. Ще є ще речі з натурального каміння. Починаємо з цих речей. Це вазочки для квітів, дивіться. Отаку вазочку маю. Це може більш вазочка, мені кажеться, підсвічник. Може, ні, більш вазочка, тому що в мене є ще більш розмір. Бачите, отакі. Мене, як завжди, питають, щоб я казала, натуральне чи не натуральне. Це натуральне каміння. Отакі маю вазочки. Вони досить важкі. Отакі. Дівчата, я купляю для себе, но кому дуже-дуже-дуже вже щось сподобалось, то можна собі викупити. Бачите, речі за копійки, вона досить важка. Вона досить важка. Отакі вазочки маю. Бачите, такі гарні, вони досить гарний стан мають. Це тут була ціна. Такі маємо вазочки. Так, маємо сьогодні порцелян. Вона дуже легесенька. Якщо б ви тільки відчували, наскільки вона легесенька, ця річ. Так, дивимося, бачите, маємо клеймо. Зараз будемо разом дивитися. Це в нас Made in England, Royal, Dover і клеймо. Це дуже легесенька вазочка, бачите, для квітів. Вона нереальна. Вона нереальна, дівчата. Вона настільки легесенька. Дуже якісна річ. Дівчата, маю такі ще підсвічники. Маю таких два підсвічники. Однакові маю. Бачите, які гарні. Теж легесенькі, теж мають клеймо. Дивіться, будемо разом. Так. Тут мені важко, не бачу. Не дуже добре бачу. Це foreign. Не знаю, дівчата, це теж, я так розумію, England. Теж, я так розумію, ну я так, може, хтось більше побачить, покажу вам.
Це клеймо. Стан, ну, трошки-трошки тут це є таке, трошки втрачено. Це таке фарба золота трошки-трошки, але так стан теж легесенький, квіточки маю на ній. Бачите, вони однакові. І сорочка в мене теж, дівчата, секонд хенд. Ну, це ми будемо, речі мої будемо дивитися окремо, це теж сьогодні у мене секонд хенд. І каблучка теж також. Дівчата, така вазочка ще маю для квітів. Маємо таку китайському та стилі вазочку. Дуже гарно. Немає тут. Тут щось було написано, але воно немає нічого. Клейма вона не має. Але вона дуже така гарнюнька. Десь вона, ну, може, якщо комусь подобається, то я відповім в коментарях, який вона має розмір. Ну, 20-25 сантиметрів на око, це я так вам кажу, дівчата. Бачите, вона все має, всі малюнки, все вони цілі. Всі фарби, всі вона як новесенька. Ні сколів, ні тріщин вона не має. Маю таку маленьку. Це теж England. Всі вони мають клеймо. Це England. Так, читаємо разом. Kitchen England. Так, виробництво England. Дівчата, бачите, що ще маю? Таку шухлядочку. Бачите? Так відкривається, вона досить ціла. Це все взяла за копійки. Ціни досить помірні. Та це в нас Німеччина мінька. Це ГДР, дівчата, дивіться. Все показую. Бачите, вона вся цілесенька. Бачите, ви бачите все. Це вінтажні речі, вона нова. Як нова, скажімо так, бо це вінтажна річ. Скажімо, як нова. Бачите, така гарненька така. Мені дуже вона, і вона досить глибока, дівчата, досить глибока. Що ще? Ще в нас отака річ. Ще отака гарна. Досить вона велика, дівчата, побачите розмір.
Бачите, вона дуже нереальна теж, дуже легесенька, по-перше. Стан нової, має клеймо, це England виробництво. Дуже якісна порцеляна, бачите, стан дуже якісний. Ви бачите, малюнок квіти мені теж бузок чи не бузок. Мені кажеться, мені як бузок квіти. Може, не бузок. У мене така думка, як бузок квіти. Блакитного кольору. Всі малюнки, все воно збереглося, все. Ну, ви бачите самі, який гарний стан. Отакі, дівчата, речі сьогодні маю. Бачите, отакі речі маю. Бачите? Отак. І отак, щоб ви ще раз побачили. Маємо каміння. Мені кажеться, що це онікс, скоріш за все. Бачите, це досить теж велика, бачите, отак вазочка. Дуже-дуже-дуже важка, дівчатка. Це трошки мале, трошки менше розміру, бачите? Це мої знахідки сьогодні в секонд-хенд. Дівчата, але дуже всі речі легесенькі, дуже, дуже якісні. Бачите, все чистенько, все в дуже гарному стані. Пишіть свої коментарі. Кому подобається, ставте подобайки. З вами, як завжди, Лара. Дуже дякую, що були разом сьогодні зі мною. А в мене на сьогодні все. До побачення, до нових речей, до нової зустрічі. Сьогодні я опять в захваті, мої дорогесенькі. Не знаю, як ви, а я так. До побачення!